Було зареєстровано дві петиції про відновлення безкоштовного харчування перших-четвертих класів, і вони були повністю підтримані, причому дуже швидко. Наразі в бюджеті передбачено 120 мільйонів на харчування дітей перших-четвертих класів, а також пільгових категорій всіх інших вікових груп в бюджеті міста Черкаси. Харчуватися відповідно цієї програми будуть близько 10 тисяч школярів.
Вони ще мають право і можливість вибрати цю їжу. Наприклад, сьогодні вони обирають салати, до гарніру картоплю. Вони вибирають або м'ясну, або рибну страву. І крім того, вони вибирають чай. Один із них є імбірний. Ми попередньо даємо діткам інформацію через наш сайт, шкільний сайт і через групу в Вайбері. І їхні батьки вже зарані орієнтуються, що на них чекає в їхньому меню. Кількість учнів, які харчуються, у нас різко зросла. Проте ми готувалися, ми справилися, співпрацюючи з нашим оператором харчування. Ми збільшили кількість місць в нашій їдальні. Ми застосували технічне обладнання, яке раніше було надане нам міською владою. Зараз ми виходимо на проєктну потужність.
Особисто моя дитина дуже задоволена сніданками. Її дуже радує сам процес вибору сніданку. Він починається в нас ще з вечора, коли ми обговорюємо меню на завтра. Вона може подивитися, які страви пропонуються, зрозуміти, що вона хоче більше їсти. І, відповідно, в школі вже в столовій вона може вибрати те, що їй найбільше подобається.
Тут дуже все смачно, все подобається. Даже дуже складно вибрати меню, тому що дуже все смачно готують. Я люблю дуже макарони, це найсмачніше, мені кажеться, для всіх дітей. Котлети дуже смачні, рибні дуже тут, нагетси також. Все тут смачно.